Цікаві факти про вулкани. Привіт, малята! Я професорка Мудрина. І сьогодні ми вирушимо у дивовижну подорож світом вулканів. Ви готові дізнатися, що за дивні гори, які іноді плюються гарячою лавою? Тоді вперед! Що таке вулкан? Вулкан – це величезна гора, але незвичайна. Усередині неї є розпечені камені та лава, які можуть виходити назовні. Уявіть собі чайник із киплячою водою. Коли пари стає забагато, вона виходить через носик. Так само і вулкан. Коли всередині дуже гаряче, він випускає лаву, дим і попіл. Є вулкани великі, маленькі, високі й навіть ті, що давно вже сплять. Але всі вони надзвичайно цікаві й трохи загадкові. Звідки береться лава? Усередині вулкана, глибоко під землею, є величезні сховища розпеченого каміння й лави. Їх називають магматичними камерами. У цих камерах дуже спекотно і тиск постійно зростає. Коли його стає занадто багато, лава починає підніматися вгору через тріщини й канали у землі. Це трохи схоже на тюбик із зубною пастою. Якщо сильно натиснути, паста обов'язково вилізе назовні. Так і у вулкані магма виштовхується нагору. І коли вона нарешті дістається до кратера, відбувається виверження. Ось чому вулкани такі сильні. У їхніх серцях є справжні вогняні озера, які чекають своєї миті. Найвищий вулкан. А тепер маленький факт для великих фантазій. Найвищий вулкан на землі – Охос дель Саладо в Андах. Він височить аж на 6893 метри. Це майже як 23 ейфелеві вежі, поставлені одна на одну. Це справжнє диво природи. Виверження вулкана. Коли всередині вулкана накопичується дуже багато гарячої лави та газів, земля починає тремтіти. Потім відбувається виверження. З кратера виривається дим, попіл і гаряча лава, яка стікає по схилах гори.
Вулкан вивільняє всю силу, яку накопичив. Виверження можуть бути різними: тихими, коли повільно тече лава, або дуже гучними і небезпечними, коли вибухає багато попелу та каміння. Лава та її властивості. Лава – це розплавлений камінь, який дуже гарячий. Коли вона тільки виходить із вулкана, її температура може бути понад 1000 градусів. Уявіть, це стільки, що можна розтопити метал. Лава буває різного кольору. Яскраво помаранчева, червона, а коли охолоджується, чорна або сіра. Коли лава застигає, вона перетворюється на нові камені і навіть може створювати цілі острови. Так утворилися, наприклад, Гавайські острови в океані.
Як вивчають вулкани?
А тепер розкажу, як вчені спілкуються з вулканами, щоб розуміти їхні настрої. По-перше, вони ставлять спеціальні прилади – сейсмографи, які слухають, як тремтить земля. Коли земля починає тремтіти більше, це як ніби вулкан шепоче: «Я рухаюся». По-друге, вчені вимірюють гази, особливо сірчистий газ і вуглекислий газ. Якщо газів стає більше, значить всередині щось рухається і може йти виверження. Для цього використовують датчики прямо на схилі вулкана або прилади на літаках та супутниках. Ще вчені дивляться на вулкан з космосу. Супутники показують, де земля нагрівається або з'являються нові потоки лави. А також пускають дрони з камерами. Дрон може підлетіти туди, куди не можна людям. Усе це разом допомагає передбачити, коли вулкан може прокинутися. Підсумок. От ми й дізналися стільки цікавого про вулкани. Вулкани – це наче серце планети, яке б'ється глибоко під землею. І тепер, коли ви побачите малюнок чи фото вулкана, ви знатимете, які дивовижні секрети він ховає. До нових зустрічей!